О, наші красавчики-бійці. Вон стоять. Щось нас забагато сьогодні. Сам не ожидав, що стільки народу буде. Ну що, ми вирушили на схід, ми вже в дорозі. Добрий ранок, Україна! Сьогодні хочу показати, як ми йдемо. Ви вже бачили нашу загрузочку. Але хочу показати вам, як сьогодні йдемо. Хлопці, давайте розпаковуємося. Сережка. Ось у нас. Воу, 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 вискакуємо. Ось такий бусик. Забитий повністю. Та що ж воно все падає? Антошка наш. Борюсик. Андрюшик. Серенчик. Ну і гігант мислі. Ось тут у нас повненькі. Допомагаємо хлопцям доставити отаку красунечку. Оце ще наша друга машинка, яку ми привезли з Фінляндії. Там сидить наша мама Оля Айдар. Привіт, привіт. Машинка теж припакована. І передаємо хлопцям от такого ще причепчика. Тому вже скоро-скоро будемо на першій точці. Їздимо без перестанку, тому що розуміємо, що наша підтримка дуже потрібна нашим незламним. Я хочу нагадати сьогодні, що збір для 46-ї бригади продовжується. Він трошки зупинився, тому я дуже прошу, якщо ви бачите це відео, прошу підтримати цей збір, тому що хлопці дуже, дуже довго чекають. І саму чергу довго чекали, щоб почати цей збір, і вже дуже довго чекають сам збір, бо автівку ми вже практично знайшли, якраз сьогодні її дивляться. Це, скоріш за все, буде не X-Trail, це буде RAV4, але вони дуже-дуже потребують для виконання бойових завдань, їм дуже потрібна ця машина. Тому, друзі, прошу всіх разом зібрати, закрити, постаратися максимально швидко закрити цей збір, тому що потрібна наша з вами допомога, нашим незламним. Ну а ми починаємо вже наш активний заїзд. Наші такі красавчики. Ну, як завжди, віримо в вас, віримо в Україну, віримо в Збройні Сили України, віримо в нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Красавчики, що ж, працюємо.